Ми взяли 6 картоплин, помили їх добре і в мундирі, в шкарлупі розрізали навпіл. Ми купили курку, це не курку, а стегна отакі. Їх було 6 штук. Так як до нас діти не прийдуть, то ми взяли тільки 2 штучки і будемо робити тільки з двома. Для нас двох це аж забагато. І робимо, чим мастити картоплю і курку. Взяли олію, взяли соєвий соус отакий. Отакий соус соєвий. І будемо, налили сюди трошки, подивимося, бракує солі, даємо сіль, солимо трошки, багато ні. Перемішуємо то все. Додаємо, чого ми додаємо? Додаємо сухого часника. Краще отак мені його відрізати. Зараз я його відріжу. Додаємо, це що таке? Ночі муската трошечки, багато ні. Він в мене вже порізаний. Багато вже дала. Додаємо тімо, це тімо, мені здається, це по-нашому чебрець. Так, вже порізаний. Також багато не даємо. Це не тмін, не кмін, а тімо, це чебрець, точно чебрець. І додаємо, що ми додаємо? Додаємо петрушки сухої. Окей. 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 І додаємо перцю чорного. Перемішуємо то, мацаємо, пробуємо, не мацаємо, пробуємо, що бракує. І ще треба солодкого перцю сухого, але я його не маю. Паприки солодкої. Це розмішуємо. Натираємо нашу, а ще перцю треба. Натираємо нашу картопельку. Включаємо духовку.
І так, добрий день. У нас вже ялинки готові. Оця ялиночка готова. Фрукти ззаду неї. Фрукти. Ми купили грушок. Оці грушки дуже смачні, нагадують моє дитинство. У моєї такої коліжанки була грушка така стара, стара на городі, на суду грушка. І ми через її сад з бабусею ходили на поле. На пастівник, здається, він так називався. І все, коли йшли через її грушку, все зазирали, чи не впала грушка. І коли впали, то я так скоро бігла забирати. Це була така неймовірно смачна грушка, не можу передати. І нарешті я приблизно щось таку грушку знайшла в магазині. Ну, не така, правда, але дуже смачна. І так, добрий день. У нас сьогодні обід. На обід у нас що? На обід у нас на перше борщ, який ми ще не доїли, хто знає з якого разу, і курка з картоплею, запечена в духовці. І так, починаємо. Ми мачаємо картоплю в наш соус. Окей. І остатню пів картоплини ми зробили. Це лишаємо тут, це кладемо тут, миємо руки. І так, дорогі мої, ми картоплю розрізали, соус для неї зробили, помастили як картоплю, так і кусочки м'яса, і запихаємо то все в духовку. Ще я хочу взяти шпажку і так трошки поколоти то все, щоб воно скорше спеклося. І так, беремо шпажку.
Ми взяли шпажку і прокололи всі наші картоплини, щоб скорше зварилося. І так само прокололи м'ясо куряче. Зараз ми кладемо то все в духовку і хай воно печеться. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. У нас сьогодні на обід печена картопля з печеним курячим стегном. І ми до неї додали ще шпарагівку, фасолі. І це наша капуста з червоним буряком солена. Я велике кажу вам спасибі за те, що ви заходите на мій канал, що ви лайкаєте, дивитеся, коментуєте. Велике щире вам спасибі. Заходьте, коментуйте, лайкайте. Я вам буду щиро-щиро дякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті і всіх-всіх гараздів. Бажаю я вам. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного.